Чому саме ProfterRF п'ять тисяч правильний вибір? Дана модель має максимальну теплову потужність до п'яти кіловат, напруга дванадцять, двадцять чотири, двісті двадцять вольт. Тобто вона може працювати від акумулятора звичайного або від мережі двісті двадцять. Може обігрівати площу до ста квадратних метрів. Витрата палива в середньому буде двісті грам дизеля на годину. При замовленні обігрівача ви отримаєте гарантію від власного сервісного центру Profter service на дванадцять місяців, а також післягарантійне обслуговування. Дуже проста конструкція корпусу, яка дозволяє розібрати його за лічені хвилини. Комплектується новим японським насосом, який більш чіткіше та точніше подає паливо в систему. Подовжені патрубки для виходу теплого повітря та вихлопних газів. Підходить для тривалої роботи, має низьку витрату палива та низький рівень шуму. Наявність системи автоматичного підтримання температури, тобто коли обігрівач досягає заданої вами температури, він автоматично переходить у режим її підтримки. Також є абсолютно всі запчастини до даних обігрівачів і не тільки. Ще дуже приємною фішкою наших обігрівачів Profter є те, що керувати ними можна прямо зі свого смартфону, скачавши додаток та підключившись по Bluetooth. Підходить для користувачів з Android, так і з iOS. Більше інформації можна отримати у наших менеджерів. Хочемо закцентувати вашу увагу на тому, що у нас дуже великий асортимент дизельних автономних обігрівачів. Всі моделі різні за характеристиками та розмірами, тому наші менеджери допоможуть обрати найкращий варіант для вас. Також у нас завжди по наявності обігрівачі без корпусу, ті, які встановлюються в автомобілі. Маємо на два та п'ять кіловат з підключенням дванадцять або двадцять чотири вольт. Універсальність, висока ефективність, економічність, зручність, безпека та надійність – все це поєднано в дизельних обігрівачах від компанії Profter. Якщо ви шукаєте потужний, економний і надійний автономний дизельний обігрівач, який можна взяти з собою куди завгодно, обігрівачі Profter – це саме те рішення, яке виправдає всі ваші очікування.